У тебе так багато є питань, та відповідь на них є тільки в Бога. Бо в нього є для тебе дивний план і є тобі назначена дорога. Ніхто з дороги тої не зіб'є, не зможуть збити труднощі й тривога, тому що там Христос з тобою йде, і ти є під опікою у Бога. В його руках твоє земне життя, і Він як хоче кроки направляє. Він знає все, минуле й майбуття, що вже пройшов і що пройти ще маєш. Він бачить те, з чим томишся в душі, і з чим змиритись зовсім ти не можеш. Він чує все, що кажеш ти в тиші, і в цьому він єдиний допоможе. Усі поради просто марнота. В твоїй душі повинна бути основа, закладена підвалина Христа, лиш тільки Бог – одна твоя опора. І якщо ти будеш Його словом жить, виконувати будеш Його волю, то Він з тобою й ворога змирить, і друга Він замирить, теж з тобою. Згадай дорогу, по якій ти йшов, згадай про те, який він милостивий. Згадай, коли до тебе не прийшов, або забув, залишив чи не прийняв. Згадай, мій друже, чи було таке? Чи хоч колись Господь твій запізнився? Ні, не вагайся, а йди вперед, бо Бог, Він і сьогодні не змінився. Він тільки подих з неба свій пішле, і там, де все сухе й умертвіле, умить одну знов стане й оживе, і всі побачать Божу славу й силу. Він сильний там, де виходу нема, відкрити зовсім непомітні двері. І ти побачиш Божі чудеса, і укріпишся ти у Божій силі. Зміцняйся духом, Бог з тобою йде, і все допущене, як батько, контролює, і через цю долину проведе, а у кінці вінець тобі дарує. Тож укріпись, і духом ти не падай, з тобою Бог, сьогодні і назавжди.